Друзі, всім привіт! Відео виходять не часто через те, що можливостей немає, дощі пішли, і як тільки є вільна хвилина, то перешкода — це дощ. Я, звісно ж, спробував якось добратися до нормального місця по культурам доїхати, але, на жаль, тричі застрягав мотоциклом, не зміг доїхати. І на тому все й завершилось. Тому вирішив в пішому порядку пройтися, пошукати біля дому. Поля всі засіяні, тому залишаються такі посадки. А ось зайшов я тут, в принципі, неподалік була Київська Русь. Буду щось шукати по цим хащам. Ну, є перша знахідка. Вона не суттєва, але я її вам покажу. Ось в цій ямці була знахідка, і це 10 копійок. Наскільки я бачу, це рамочник. Ну, я ще казав, знахідка не суттєва, але в принципі для початку є. Шукаю далі. Ось у мене є така знахідочка по культурі. Дзвеніло так собі, але вирішив перевірити. Бачите, це чи від дзвоника, чи від хрестика. Незрозуміло. Але ось така деталька мені трапилась. Як бачите, все поросло травою, але ще щось пошукати можна. Друзі, погляньте, он там в кущах, бачите, свіжа розрита яма. Відійшов в сторону, щоб мені нічого не мішало. Ви подивіться, що мені випадає. З виду нічого цікавого, правда? Свинцеве. Але ви подивіться, що це. Це якась печатка. Свинцева печатка. Цікаво, я ще такого нічого подібного навіть не знаходив. Акуратненько її чистонуть. І буде дуже цікава знахідка. Бачите, там навіть вон якісь знаки є. Ну, узори так точно. І що це, я не знаю. Матеріал м'який, тому дуже багато маніпуляцій з ним робити точно не потрібно. Але він є.
І це вже перша залікова знахідка. Що ж, друзі, так і ходжу. Знахідок після того свинцевого персня так і не було. Дуже багато сміття, фольги різноманітної. І тільки що був такий сигнальчик, підкидало в колір, але чітко було, що це метал. Я вирішив викопати. Зараз вам покажу. Це знахідка, можна так сказати, з дитинства. Друзі, копав, подивіться, що випадає. Хто пам'ятає такого велосипедного ключика? Ставте лайк, підписуйтесь. Це для того, щоб спиці налаштовувати. Ось такий ключик був знайдений. Ну, така знахідка цікава, скажімо. Шукаю далі. Так, друзі, змінив локацію, вийшов за річку на поле. Я тут ніколи не ходив, але тільки зайшов, побачив, що є чиїсь сліди камрадові. Поле ще, мабуть, не проросло. Думаю, проходжу, подивлюся кераміку. І є в мене знахідка, дивимося разом. Так, друзяки, подивіться, все, я його навіть ще не розпаковував, але вже приблизно зрозумів, що це. Подивіться, це ж баскетбольчик. Суперовий крестик по Київській Русі. Ось чому тут ходять камради. Тому що тут є кераміка і є знахідки. Трішки з втратою, мабуть, так. Ось трішечки, трішечки, ось, мабуть, його техніка зацепила. Але ж суперовий. Знахідка супер. Шукаю далі. Так, друзі, трапляється мені ще одна ось така знахідка. Схожа на пряжечку, але вона <laughs> настільки маленька, що я навіть не знаю, що пряжечка для гнома чи що. Ну, хоча, можливо, це і не пряжечка. Підказуйте в коментах. Але за знахідку лайк, шукаю далі. Що ж, друзі, прямую додому. Знахідок небагато, але класно тим, що недалеко від дому. І час гарно провів, і трошечки покопав, оскому збив, тому що вже, напевно, тижня два взагалі не виходив нікуди. Як бачите, погода мінлива, знову вже на дощ збирається, тому Прямую додому. Знахідки ви всі бачили, можливо, ще вставлю. Все, до зустрічі. Так, друзі, ну і що по знахідкам? Дивіться. Так, 10 копійок я вам показував. Рамочник. Ось такий совдеп. Так, потім не показував вам одну копійку, теж совдеп, нема на що дивитися. Так, залишок від бубінця або ж хрестика, ну навряд чи. Так, потім був ось такий гарний якийсь свинцевий перстень. Хрест там якийсь намальований, не знаю, треба його гарно відчистити та кину у визначення. Свинцевий, можливо, якась печатка. Так, потім був ось такий гарний хрестик баскетбол. Майже цілесенький, не вистачає малесенького шматочка, все цілесеньке. Так, ну і остання знахідка була ось така, чи пряжечка, чи що це. Але бронзова. Ну що ж, не густо, але й не пусто. Кому сподобалося, звісно, ставимо лайки, підписуємось на канал. Буду вас радувати новими відео.